Четвертий всеукраїнський фестиваль до Міжнародного дня протидії булінгу «Мої безпечні друзі» уже традиційно проходить у столиці. Щороку подія набирає все більших масштабів. Цього разу локація на свіжому повітрі. Оскільки зали уже не вміщують дітей, гостей та учасників фестивалю, було вирішено проводити захід на великій території бокс-парку, що у Київській області. Ігор Буранов чи не єдиний з громадських діячів, який приділяє проблемі дитячого насильства найбільше уваги. Заходи з протидії булінгу проводить на постійній основі. Завдяки проєкту вдалося згуртувати державні органи влади, освітян, правоохоронців, законотворців, благодійні фонди та організації, топових артистів та блогерів. Отже, головними організаторами заходу стали громадська організація «Мої безпечні друзі» та громадська організація «Від села до міста». Співорганізатори – Національна академія внутрішніх справ та Борщагівська сільська рада.
Наша організація вже три роки займається різними проектами, і ми нарешті почали, ми хочемо займатися проектами, пов'язаними з дітьми. Е, Сподіваємось, ну, це буде наш початок. Дякуємо Ігорю, що він нарешті е, <laughs> доїхав до нас. Е, Обіцяємо, що таких свят буде більше для дітей. Обіцяємо, що буде більше активностей. Ми будемо робити там різні майстер-класи, щоб е, дітки е, влітку було чим займатися і не сидіти просто вдома.
Мені приємно вас вітати на нашій борщагівській землі. Мені приємно бути тут разом з вами, дивитися на вас, молодих, красивих. І, і ще більш приємно, що я ходжу тут по цій території і зі мною здороваються діти. Якщо діти зі мною здороваються, значить, ми робимо все правильно. Ми всі люди, ми повинні поважати друг друга, любити, допомагати. І сильна дитина, сильна людина та, яка допоможе слабому.
Долучилися і партнери, які також ніколи не залишаються осторонь актуальної проблеми булінгу. Благодійна організація «Благодійний фонд Олександр Пашка», благодійна організація «Фонд родини Кольгофер», громадська організація «Народна опора».
Всі ми тут зібралися для того, щоб підтримати цю ініціативу, для того, щоб ми не мовчали і, мабуть, щоб ми ставали ще добріші і добріші.
Взагалі сама ідея протидії булінгу А, це дуже, дуже непроста місія, яка е, вже, як я не знаю, скільки років, е, чотири роки вже ця місія е, йде. І дуже дякую Ігорю і цій організації, справжнім нашим партнерам, нашим друзям. Знаєте, е, е, я дуже щасливий, що оця от місія амбасадорів дитинства і ось е, форум доброти, що ми об'єднуємось і робимо все можливе і неможливе для того, щоб зробити приклад для дітей.
У нас в країні дуже багато проблем. Однак булінгу варто приділяти увагу. Це дуже актуально. І те, що ми про це сьогодні говоримо, те, що ми це популяризуємо, те, що блогери, артисти і всі завжди долучаються проти насилля дитячого, це мега-мега важливо.
І, звісно, генеральний медіапартнер – тридцять третій канал Kids. Учні академії беруть участь у всіх заходах проти булінгу. Не лише працюють як журналісти та ведучі, а й власним прикладом показують, як варто вибудовувати стосунки з однолітками. Розпочався захід з української пісні «Хвилини мовчання» і, звісно, гімну України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Активно у боротьбу з булінгом включилися українські зірки та блогери. Завдяки їм проєкт набув неймовірного масштабу. Це постійні концерти та зустрічі, де артисти дарують свою творчість, танцюють, співають разом з дітьми, розповідають про взаємоповагу та закликають до толерантності.
Цей фестиваль, він допомагає діткам розібратися, як з од- з одне з одним не спілкуватися, розумієш?
Е, пошкодили речі, розбили телефон, щось облили комусь воду, ви маєте нести матеріальну відповідальність, ви або ваші батьки, а також можете нести цивільно-правову відповідальність.
І для мене це дуже важливо, тому що я пам'ятаю, наскільки мені було складно е, в дитячому суспільстві е, знайти себе.
Це що означає? Якщо ви розбили телефон, ви маєте відшкодувати його самі, або,
От, тому для мене це важливо.
Що ви хотіли передати дітям, які стикалися з булінгом?
наприклад, якщо не згодні, то через суд батьки тієї дитини, які ви пошкодили цю будь-яку річ, може звернутися на вас і стягнути в трикратному, чотирикратному розмірі за ту річ і за моральну шкоду.
Я хочу їм е, побажати більше сил і більше віри в себе, і більше слухати саме свій голос, і триматися своїх е, якихось поглядів, не зважаючи на те, що про них кажуть оточуючі.
Крім цього, булінг може переростати і мати кримінальний характер. Це що означає? Що якщо ви, наприклад, там деретеся або
Завжди підтримую протидію булінгу, тому що я вважаю, що в нашому зараз теперішньому світі дуже багато жорстокості і, на жаль, дуже багато жорстокості у дітей.
Давайте сюди е, ближче підійдемо, і ви також, пане, скажіть, будь ласка, якщо е, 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 є, наприклад, якась е, образа або певний конфлікт разовий, чи можна назвати його булінгом?
Тому нам потрібно висвітлювати ці питання, дарувати якомога більше світла і казати дітям, що це, ну, це дійсно погано, тому що, ну, нам потрібно сіяти світлі емоції, добро, підтримувати один одного.
Ну, наприклад, от посварилися дівчата, хлопці, чи є це булінг?
Тому для мене це важливо.
Де б я не була, де б не мандрувала, свою мову я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала.
Підтримка е, таких, е, таких фестивалів е, е, є важливою е, у боротьбі з булінгом.
Дівчата, дівчата, е, вам від Борщагівської сільської ради подяка за участь у даному заході і від солодкого партнера Б К К також солодкий подарунок.
Е, е, такі фестивалі допомагають е, е, привернути увагу е, е, до проблеми з булінгом і сприяють зменшенню жертв і допомагають людям, е, які зазнали е, булінгу.
Дякуємо, ваші оплески. А серця нашої аудиторії будуть грати разом із музикою. Ці зірки принесуть вам величезну радість та неповторні емоції. Дует, що залишить свій слід.
Веснянки, веснянки, на моєму личу. Веснянки, веснянки, додому закличу, додому закличу.
Тема булінгу зараз розповсюдилася, стало якомога більше цих так, жорстоких дітей.
Жорстоких дітей.
І тому такі заходи потрібно проводити якомога частіше. Ми з сестрою брали участь у турі протидії булінгу і їздили по всіх районах Києва з концертом, а також з важливою місією донести до дітей, що булінг – це погано.
Тобто, тобто, всім, всім запрошуємо на наше навчання до Дитячої телевізійної академії, де ви зможете разом з нами брати інтерв'ю у найпопулярніших артистів і блогерів.
І зараз також ми на такому заході, і в очередний раз зібралося дуже багато блогерів, артистів, які хочуть сказати дітям, що булінг – це погано.
Е, також на зворотньому боці флаєра розміщені ку ар-код.
Для артистів та інфлюєнсерів пропаганда боротьби з булінгом – частина соціальної місії. Завдяки популярності та авторитету вони, як ніхто інший, можуть транслювати у суспільство головну ідею протидії насильству. Їх чують, наслідують, до них прислухаються і вірять. Тому значення лідерів думок у цьому проєкті мега важливе.
Наразі в країні триває війна, дуже багато стресу, у діточок також багато стресу. І хочеться дітям на сьогоднішній день під цей час подарувати щось приємне, щось цікаве, щось позитивне. І разом з тридцять третім каналом, разом з Ігорем, який в нас організатор, подарувати щось позитивне для дітей. І є така проблема – булінг в школах, навіть не тільки в школах, навіть в університетах. І хочеться дітям донести, як правильно себе вести, що потрібно робити, та максимально їм розповідати Що потрібно робити в цих умовах та як себе захистити. Тому що наразі, на жаль, в школах про це, в садиках, в дитсадах, в школах, в університетах про це не говорять, а потрібно про це говорити. Булінгу ні.
Прада, ми з тобою ночі, не думай, що завтра Київ міняє плани, залиши спокій є іскри, сіє, сіє, сіяє, сіє, сіє, правда відкриє очі, очі закриє правда.
Ми живемо наразі в такий час, коли кожен такий захід – це посмішка для дітей, і ми дуже раді бачити нашу, так скажемо, аудиторію. Ось тому я, ну, чесно, я дуже рада сьогодні тут бути присутньою.
А який меседж мають передавати блогери через соцмережі дітям?
Я вважаю дарувати посмішку, я вважаю веселити їх, тому що, опять же таки, да, ми живемо в такий час зараз, що дітям потрібно давати емоції. Ми дорослі люди, котрі можемо це дарувати, і це дуже круто.
Я вважаю, що дітям потрібно дарувати щастя. От раді цього приїхала.
Який меседж мають передавати блогери для дітей у соціальних мережах?
Я вважаю, що треба дітям в голову вправляти, що е, добро, воно править миром. І не треба нікого ображати, бути добрими людьми.
Конструктор Лего без коробки, наче зрозуміло, зібрала себе, я вміла, міла, міла. Квітка зав'яла, виросла кропива, падала, падала, серед самоти квартири, ти зелена мене без падала, падала, падала,
Нещодавно переглядала ваше інтерв'ю і знаю про те, що у вас в дитинстві також був присутній булінг. Розкажіть, як ви з ним боролися та які рекомендації є для тих, хто зараз так само, на жаль, кого булять?
Мене в дитинстві дійсно булили, і знаєте, яка рекомендація? А якщо вас булять, обов'язково звертайтеся до старших, тому що якщо ви озвучуєте проблему, вона є. Якщо ви не озвучите, вона у вас всередині. А коли проблема є, і вона озвучена, її можна вирішити. Я раджу кожному, знаєте, не вважати, що ти якась криса, що ти робиш щось неправильно, озвучити свою проблему.
Ми такі ніжні, зелені, мі, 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 мішки, в тіктоці, дорослі малишки, а ті повторюй наші фішки.
Чому тобі важливо бути на сьогоднішньому заході?
Тому що я не хочу, щоб дітей булили, і це дуже треба, щоб дітей підтримували проти булінгу.
І як на твою думку, як медійні особистості або блогери можуть впливати на дітей, щоб вони менше булили?
Тому що діти слухають блогерів і беруть з них приклад. Ну, і треба, щоб всі знали, що булить не треба.
Подібні заходи дійсно спонукають суспільство задуматись над темою булінгу. Кожний дорослий може вкласти свою лепту у протидію насильства, аби наші діти зростали з правильними моральними цінностями і в любові один до одного.
Ти зриваєш мені дах, а я зриваю квіти. Все, що хочеш, я віддам, бо красою вбитий. Я зберу тисячі фраз і купу літер, і мені вистачить тридцяти трьох із алфавіту. Ти моє диво, моє зло, одно єдине, і я про тебе мрію кожну хвилину. Тобі кричить серце биття, це все, що маю, що я тебе кохаю. Готові? О-о-о, о-о-о, кохаю, кохаю. Ще раз. О-о-о, о-о-о. А ти, а ти мене не любиш, не любиш, цілуєш мої губи, губи, а ти мене не любиш, не любиш, а я тобі життя віддаю. А ти мене не любиш, не любиш, цілуєш мої губи, губи, а ти мене не любиш, не любиш, і я без тебе ночі не сплю, без тебе
тридцять третій канал Kids спеціально для тридцять третього телеканалу.